Зазвичай для подібних відео запрошують іншу людину для діалогу, але ми справжні геймери, тому наші діалоги максимум в діскорді. А в цьому відео я сам розповім про те, що мене і, певно, тебе також дратує в іграх. Я гадаю, дуже багато відгукнеться. Тож вітаю, піпли, не забудьте про вподобайку та підписку, нагадую, що всі посилання в описі, і розпочинаємо. Рівні супротивників. Шутер здорової людини в якійсь мірі симулює реальність, в якій всі ми розуміємо, що голова річ важлива, але як не бережи, пережити постріл не здатна. І граючи в умовну колду малим, чи Max Payne, чи в принципі будь-який інший шутер, націлений на реалізм, я звик до логіки, що умовний хедшот – це мінус ворог на екрані. Але, звісно, не я, я better. Так от, відкидаючи ігри, в яких в принципі всесвіт і геймплей дозволяє зробити з ворогів губку, мозок налаштувався вірити в те, що хедшот – це перманентний хедшот. Потім з'являється умовний Far Cry Don Don і ламає всі правила нафіг, додаючи левела там, де вони не потрібні. Dying Light 2. Вже після кількох годин гри тихо ненавидиш Techland за прийняті рішення. Не зрозумійте мене неправильно, гра заслуговує на увагу, але береться тут як приклад, в який з'явився цей бісячий елемент. Взагалі Techland непогано практикує момент, де частина геймплейних і сюжетних рішень просто виводить себе, але зараз мова про левел. Рівні супротивників в іграх, які націлені на реалізм, це просто абсурд. Зрозуміло, часто їх водять, щоб гравець не йшов туди, куди не слід. І з таким підходом питань немає, якщо світ безмежний, а умовні невидимі стіни робити не хочеться. Але коли ти кілька хвилин рубаєш сокирою чи мачете худого зомбі, а йому хоч би що, це починає неабияк дратувати. І невже знайдуться люди, яким це подобається? Бо рубати боса в соусах це ще окей, але рубати якогось чергового неписа в цілісній історії, яку хочеться відчувати, я ненавиджу такий елемент обмеження в іграх. Витоки. Ubisoft, ще раз дякую. Гра інша, але проблема та сама. Дивно бачити, як супротивник, якому щойно встромили клинок у шию, такий: от лайно, маю ще 86 хп, давай далі. А всесвіт ніби ж намагається бути при цьому справжнім. Це не умовний Borderlands. Шановні розробники, гравцям дуже не подобається довго колупати одного супротивника. Візьміть приклад з Last of Us, Red Dead Redemption, Days Gone, там із цим усе гаразд. Там реалізм доповнює історію, і нехай я пограю довше за рахунок більшої кількості ворогів, що хай теж може бути нелогічно, а та тим не менше розтягне геймплей, ніж тикатиму трьох персів 100 років, а в іншій місії вже розвалюватиму без проблем, бо прокачаюся. Ну таке, далеко не усім іграм це личить. І що більш важливо, не кожний розробник у своїй грі здатний це правильно реалізувати. У крайньому випадку можна одягнути персонажа в якусь важку броню, щоб хоча б візуально було зрозуміло, що це серйозний супротивник і його чіпати не варто. Але навіть так я часто помічаю, як такий елемент — це просто більша купа ХП, яка вимагає більшого рівня прокачки чи зброї, ну або більше часу, щоб його натицяти до 0 хп.
Безпорадність протагоніста. Це в якійсь мірі стосується ситуації, коли ворог на пару левелів вище, але ні. Зараз мова про певні ситуації і особливо ситуації в горорах. Так, вони можуть бути як захопливими, круто поєднуючи елементи, так і просто дуже страшними, або коли головний герой виявляється беззахисним, як в Outlast, або початок Резидентів любить практикувати щось подібне. Це круто, тут безпорадність той самий елемент. Але якщо в іграх є стільки потенційних засобів самозахисту, а ти все-таки вимушений ховатися від якогось чергового дядька, хоча поряд купа колючих ріжучих без взаємодії. Ще більшого абсурду додає момент, коли пізніше гра епічно презентує якийсь ножик і така: ось, тепер вперед. А ти до цього три топора знайшов, чотири пили мимо пройшов. Нав'язлива безпорадність просто коханець жанру. Ще сюди можна віднести дурні дії гравців аля класика дешевих горор-фільмів. Такі прийоми, де головний герой чи непис робить абсолют безглузді ситуації, вже втратили своє. Хочеться діяти, тим паче, якщо гра пізніше спокійно дасть тобі це зробити, але зараз ні, ховайся чи роби абсолют безглузді речі, які в житті ніхто б не робив. Нехай в якійсь мірі це елемент розваги, але це дратує, бо це недолік свободи дій. Гравець відчувається обмеженим у виборі і не може впливати на розвиток історії чи подій так, як хотів би. Менеджмент інвентарю. Розумію, що зараз з'являться шанувальники реалізму, того, що куля в лоб так куля в лоб, і почнуть доводити, що обмеження просто необхідні, що все набрати в грі не можна. Та забігаючи наперед, зазвичай в рольових іграх інвентар і без того нереальний. 300 золотих злитків ти можеш поносити 45 мечів, а якщо візьмеш 46-й, то вже ледве йдеш. Я згодний, що обмеження непогано, але мене дратує необхідність постійно перевіряти і чистити свій рюкзак, бо постійно бракує місця. Це затягує геймплей та додає рутини. Так, бувають ігри типу Відьмака, в яких це реалізовано круто, там є обмеження, але під час геймплею ти дискомфорту не відчуєш. Але багато ігор просто нехтують цим правилом, адже типу рольова гра, то якось розберешся, а людина таке створіння, що нюхає кожний смітник в тій грі, і доводиться потім викидати по 3 рази за місію порожні консервні банки, якісь сорочки, бобра. Його і не продаси, але і викинути шкода. А зазвичай в іграх лутинг відбувається ще й на одну кнопку, і ти просто береш, а потім не розумієш, що того бобра взяв. Розумію, що в іграх на кшталт Resident Evil менеджмент рюкзака є окремою механікою, і це ну майже бездоганно. Я сам неодноразово жертвував останньою аптечкою чи якимсь важливим набоєм, щоб вмістити цінну деталь головоломки, бо це елемент, який впливає на геймплей, і виконаний він з розумом. А от якісно реалізувати подібне у великій пісочниці майже неможливо. Це дратує. Це, знаєте, як з кабелями блока живлення, де в одному вони просто присутні, і ти як їх не ховай, все одно матимеш їх в своєму комп'ютері, а в іншого вони з'ємні, і це вже інші відчуття.
До речі, користуючись моментом, блок живлення — річ, на якій не можна економити, адже саме від нього можуть піти у відпустку інші комплектуючі, тому вибір надійного блока дуже важливий. Якщо ви плануєте збирати комп'ютер, GEX X2 від Cougar ідеально підійде для тих, хто хоче забезпечити безперебійну роботу свого комп'ютерного монстра. Окрім того, що моделі доступні на 850 Вт та на кіловат, яких вистачить на всі сучасні збірки, Cougar надає 10-річну гарантію на ці блоки. А що це як не якість? Така гарантія підтверджується тим, що блоки проходять 4 тести на стрибок потужності згідно з ITX 3.0 Guide, в яких пікове енергоспоживання повинно витримувати до 200% номінальної потужності. Конструкція перевершує стандарт 80 плюс Gold, забезпечуючи перетворення енергії з ККД до 91%. А це допоможе заощадити на рахунках за електроенергію, що ой як важливо. В блоці використовуються японські конденсатори, з якими термін служби збільшується до 100 тисяч годин. Пристрій має чітке регулювання напруги і здатен комфортно працювати за температури в 40 градусів. В додаток, при збільшенні навантаження понад 30% охолодженням займатиметься ексклюзивний безшумний 120-мм вентилятор Cougar, удосконалена рама якого збільшує концентрацію повітряного потоку, а кривизна вентилятора мінімізує вібрації. Блоки модульні 12 плюс 4, що дозволить підключити лише ті кабелі, які будуть потрібні. Та і сам GEX X2 довжиною 140 мм. Це означає, що він підійде і для компактних збірок, не поступаючись можливостями і потенціалом для майбутнього апгрейда. Я буду використовувати саме такий у своїй збірці і вам цього рекомендую. Посилання в описі. Грінд. Так, не всі гравці кайфують від проходження Одіссеї на 100%, але іноді з поваги до розробників чи то власних якихось упереджень ми хочемо отримати всі можливі нагороди. Таке буває. Ну, загалом, якщо гра виконана правильно, а сайди цікаві, це стається без якогось примусу. Але come on, що я таке кажу? Про одиничні випадки. Мене дратує цей космічний грінд, якщо цього тупо вимагає подальше проходження. Або повторення певних дій для отримання якихось ачівок. Коли трофей досягається лише таким шляхом, це прямо ловіть на слові, розробники не поважають наш час, аргументуючи це збільшеною кількістю геймплейних годин, аби продати. Але я це не люблю. Бо там, де велика кількість, зазвичай падіння якості. Ми всі знайомі з тими іграми, які здаються ледь не підв'язаними до нескінченного грінду без будь-якого сенсу чи виправдання, просто для того, щоб розтягнути години гри або витягти з гравців гроші методом транзакцій, що ще один елемент Б, але про який потім. Часто такі методи застосовуються в мобільних іграх, тому, можливо, не варто переходити межу. Коли гра за full price пропонує виконувати ідіотські другорядні активності заради досвіду чи цінних предметів, або докупити їх в разі, якщо робити цього не хочеться, Я все ж кайфую від сюжету чи навіть середніх сайдів більше. Важливо, що мова йдеться про грінд, де він саме обмежує геймплей або просування, а не є окремим додатком чи навіть грою. Типу, певні жанри можуть пропонувати певні ідентичні дії для розвитку ферми, поселення тощо, але це інше, бо зазвичай в таких іграх є інша мотивація і часто аудіовізуальний аспект. І, звісно, взаємодія як з іншими неписами чи реальними гравцями, так і навколишнім світом. Це дуже важливо. Гравець в таких іграх просто бачить свій прогрес і розуміє, заради чого він гріндить. А от в іграх, де основа полягає в іншому, такі елементи дратують. Але грінд — це досить обширна тема, тож давайте пригальмуємо. Усі вороги нападають тільки на тебе. Проблема зі штучним інтелектом. Ось що це. Коли ми, як головний герой, йдемо в бій разом зі своєю так званою командою, вороги починають лупцювати саме нас. Взаємодія між неписами зводиться зазвичай в таких іграх до нуля. І знову ж таки, часом подібний концепт личить, але частіше це тупо нереалістично та нелогічно, і знову ж таки залежить від правильного виконання, подібно до реалізму, про який я говорив на початку. Незважаючи на те, що ми маємо можливість, наприклад, керувати своєю командою, видавати їм якісь накази, вороги часто віддають перевагу атакам саме на головного героя, і це можна пояснити, типу, ну, гра ж орієнтована на нас, але чомусь пригоди з Еллі в Last of Us цей аспект виконують гарно, не складаючи враження, що ми все робимо самі, але й не перебираючи основну ковдру. Ця проблема може бути особливо помітною у сценаріях з великою кількістю ворогів або у складних ситуаціях бою, де ми вже і не проти підтримки своєї команди, особливо якщо не в контексті геймплею сюжетно розповідається про їх глибокі взаємовідносини. А потім ті самі персонажі не роблять від слова нічого. Це погано впливає на загальну правдивість картини, часто вибиває з колії, і мені це не подобається. Усі неписи ніяк не приймають участь у грі, а лише вимагають. Так, це ще одна з речей, яка вбиває відчуття живого світу. Це часто теж пов'язано з інтелектом і загалом симуляцією світу. Типу, простий приклад: Red Dead Redemption 2 і якийсь умовний Dead Island, де всі персонажі дають завдання, не виходячи з кімнатки, і абсолютно не приймають участь в грі, окрім діалогів. Мене такі ігри дуже відлякують саме після моменту з тим самим Dead Island. Я малим дуже багато грав в неї, сам без друзів. І окей, з друзями може враження інші були б, але це неприємне відчуття від геймплею, коли очікуєш якихось змін, а міняються лише локації, лишилося. NPC в таких іграх здаються лише пасивними спостерігачами, і такими вони й є. Це дуже вбиває можливий живий світ, особливо якщо ти прийшов за ним, а не просто за побігеньками і геймплеєм. Гравці хочуть відчувати, що вони взаємодіють із живим світом, а ті, хто робити цього не хоче, певно обирають інші жанри, де NPC мають свої власні цілі, мотивацію чи реакції на події. Коли NPC лише оболонки для подай-принеси без активного внеску в ігровий світ, це не ок. Звісно, деякі ігри, зокрема в жанрі рольових ігор, можуть включати такі сценарії, однак для більшої імерсії і задоволення гравця важливо під час гри, щоб NPC були більш активними у своїх діях та взаємодіях з оточуючим світом, а не лише пасивними фігурантами.
Зайві походи. Перейдемо до ситуації, коли нам потрібно пройти велику відстань, щоб отримати ключ або предмет від того ж NPC, а потім повернутися на той самий кінець карти, щоб відкрити якісь двері, чи піти на третю локацію четверте, щоб відкрити п'яті двері, бо ключ дали тільки зараз. Якщо в певних іграх світ обігрує ці ситуації, сюжет підтверджує, а level design дозволяє, привіт, Резидент, окей, але як багато на цьому спекулюють жанри відкритих світів. Розробники часто додають такі завдання з логікою, а це ж відкритий світ, хрін порахуєш, або щоб просто розтягнути геймплей. У деяких випадках це може бути частиною дизайну гри, як я сказав, яка має на меті створити відчуття пригоди та ейфорії, від чого ти нарешті дізнався, що за тими дверима в першій локації. Однак для багатьох гравців це може здатися лише марною втратою часу, і досить часто так здається мені. Звісно, існують інші можливості розв'язання таких ситуацій, наприклад, можливість вибити двері чи там обійти їх, прийти в іншому місці десь, або навіть отримати ключ від NPC без необхідності проходження до нього на інший кінець карти. Проте реалізовує подібну гілку далеко не кожна гра. І якщо у Відьмаку можна квест отримати або пройти на нього випадково, то в умовно не придумав якій грі на локації з завданням не з'явиться нічого, допоки саме завдання не з'явиться в твоєму щоденничку. Персонажі завжди ходять повільніше, ніж ти. Ще одна фігня, яка дуже часто зустрічається в старших іграх, де головний герой мав фіксовану одну-дві швидкості, а неписи ходили більш реалістично, ще й щось розказували собі. Коли персонажі NPC рухаються повільніше за героя, ми змушені постійно чекати на них під час виконання спільних місій або завдань, а такі досить часто зустрічаються. І окей, якщо під час проходу розповідається щось близьке до сюжету, і не окей, коли тобі тупо треба кудись дійти. Ну, типу Сан Андреас, згадайте з оцим: ви відстали від райдера, або ви надто далеко від райдера, хоча він ще воює з баласами, а ви вже Grove Street Home. Ще оця фігня часто на початку гри з рухомим графіком NPC, щоб просто продовжити ігровий процес, або хоча б почати його: ходи та слухай 100 років. Знову коханий Відьмак 3, де я вже не раз говорив, розробники все ж цінують твій час, зробивши оце не дуже природнє пересування Геральта, але так воно тішить, коли тобі треба пройти якусь рутину. Так само і з неписами. Розробники виправили цю проблему, зменшивши різницю у швидкості між головним героєм та NPC. А там, де тобі не хочеться з ним вічність плестися, можна побігти і не повірите, непис теж побіжить. Це покращує загальний потік гри і робить взаємодію з NPC більш приємною. Ідіотські QTE. QTE особисто мене дратують не дуже, бо тут сильної проблеми я не бачу, але для багатьох, знаю, це проблема. Особливо, як любили робити раніше, багато і через дупу. А пропуск навіть одного натискання міг змінити хід подій чи заставити перепроходити, що часто роблять. Це круто в Детройт, адже там рішення дійсно впливають на сюжет, але і погано з іншої сторони, бо часом знову ж таки одна кнопка, яку тупо прогледів, змінила все на те, як ти не хотів. Коротше, прямо кажучи, Як в житті, щоб не втикав. Ще тупо, коли ти через те саме QTE проходиш від найближчого сейва, щоб переграти краще. Від чого та напруженість перетворюється в натисни там, де треба, бо гайки. Ну коротше, про яку атмосферу напруження чи страху, про драму чи горор може йти мова в такому випадку? Розумію, і ви розумієте. Та у всіх таке було, це виправдана критика. Не всім гравцям подобається, коли гра просто рясніє натяками на кекс. Я не впевнений, що на Ютубі варто часто вживати оригінальне слово, особливо якщо це виглядає не надто реалістично чи професійно. Коли лише цим продають гру, зазвичай та тема так і не чіпляє. Мова про ті випадки, де є зближення з героями, де є відповідний рейтинг, де, бляха, з'являється відчуття прив'язаності, що я вважаю гарно виконаною роботою зі сторони розробників. Так от, це все є, але відчуття завершеності ні. Часом еротичні сцени можуть виглядати як щось, що б написав 13-річний підліток. Теж існують ігри, де сцени можуть вразити відвертістю, особливо якщо гра має стиль або атмосферу, що відповідатиме. Але набагато більше прикладів, коли така прив'язка до певної, наприклад, героїні просто обривається, і сюжетно далі ми ніяк з нею не взаємодіємо. Так, в сучасних тайтлах це навчилися компенсувати розмовами чи додатковими активностями після основного сюжету чи активності з героєм, і це краще, чим нічого, але все ж у всіх точно знайдеться гра, де ви такі: це все, а де? Коротше, тема досить табуйована, і навіть коли сюжетно і сеттингом гра може собі це дозволити, розробники часто уникають перевалювання в цю сторону. Взагалі на каналі є досить старе відео про еротичні ігри і чому їх так бояться студії. Воно отримало всі можливі обмеження, і 18+, і обмеження монетизації. Коротше, кому цікаво, подивіться, посилання лишу в описі. Гра диктує правила. Ще один аспект, який дратує багатьох геймерів, це ситуації, коли гра визначає правила для гравця, встановлює межі, обмеження, називайте як хочете, але оця хрінь, коли немає можливості перемогти або пройти певний рівень, бо просто зарано не можна, бий скільки хочеш, навіть якщо ти володієш всіма потрібними навичками і знаннями, маєш вже найкращу зброю, ну типу зібрав усі сайди, а потім сюжет проходиш. А гра така: ні, у світі лупи тих драконів пачками, але зараз оцей дракон, він головний. Тому хоч ти вже й бог всесвіту, будь добрий, програй. Зустрічаєш боса, який за логікою сюжета наразі повинен тебе перемогти, незважаючи на те, що ти 100 зі 100, будь добрий, підіграй. Це просто абсурдно виглядає, але і не лише виглядає. У іграх з високим рівнем наративу, де сюжет і геймплей тісно переплітаються, це повна лажа. У таких ситуаціях розробники намагаються керувати діями гравця, щоб забезпечити логічний розвиток подій, але це втрата вільного вибору та влади над власною грою, бо десь тобі її дали, а тепер обмежують.
Довгі непотрібні ролики, анімації, коли перепроходиш одну й ту саму місію. Це ця типічна штука, коли хочеться пограти в умовну форзу, яку скачав і розпочав заново, а треба хвилин 15 грати в те, що і так грав 100 разів. Або рішення, де розробники дуже цінують свій труд, певно, і не дають можливість скіпнути сцени, від чого ми змушені переглядати вступні ролики, які й так бачили. Або приколи у Рокстарів часто були, де вони стопали гру під час якогось інфо. Всі ж бісилися, коли CJ вперше потрапляв до лікарні при першому проходженні. А ще коли навмисне зберігаєшся, щоб почилити з чіт-кодами і продовжити грати потім без чіт-кодів, а тебе постійно ж вбивають, і ти постійно чекаєш цю заставку біля лікарні. У всіх таке було, так? Або їхати від контрольної точки якоїсь до місця місії, і якщо десь це ок, то десь ну дуже дратує. Хоча деякі ігри використовують ці вступні сцени, щоб приховати завантаження гри, безшовність умовна, це дратує після кількох повторних проходжень, це займає зайвий час, відтягує власне сам геймплей. Було б краще, якби ігри надавали можливість пропустити або хоча б скоротити вступні ролики. Мікроплатежі та виклики. Так, мікротранзакції в одиночних іграх можуть викликати роздратування, уявляєте, і навіть не через те, що це мікротранзакції, а коли вони впливають на геймплей чи надають перевагу тим, хто готовий витратити додаткові гроші. Pay to win, пані та панове. Розробники часто релізять фрі-то-плейку, а в нинішніх реаліях навіть не завжди ця гра і фрі, і навіть не картопля, з метою спонукати гравців витрачати гроші в магазині гри, через що може скластися враження, що гра є ущербною або неповноцінною з самого початку, ніби тобі от чогось не додали, а воно повинно бути. Сюди відноситься і примус до регулярного відвідування гри та виконання щоденних і щотижневих завдань або так званих дейликів чи викликів, які з однієї сторони заохочують грати, а з іншої сторони є своєрідною маніпуляцією, адже хто піддасться або й без того грає в гру, вже матиме перевагу пізніше. Це, звісно, все стосується онлайну, і тут допоможе, що так, pay to win. Гравець таким чином ніби не має повного контролю над своїм геймплеєм, повинен витрачати час на виконання завдань або знову ж таки застосовувати мікротранзакції для їх уникнення. Не можна грати без підключення до інтернету. Коли гра вимагає постійного підключення, це прикол якийсь, чесно, не завжди може бути інтернет, і пограти у гру самому під час саме відсутності інтернету — це круто, під час подорожей або в тих місцях, де немає доступу до мережі. Але є такі, що практикують подібне. Добре, що зустрічається це досить рідко, але про це також варто було сказати. Не потрібно вимагати інтернет-підключення для соло-ігор, тим паче, якщо цього спокійно уникають багато інших компаній. Подумайте про тих, хто має нестабільне підключення до інтернету або обмежений обсяг передачі даних. Нехай це зараз рідкість, але в житті не без цього. Знову ж таки, порушення свободи над своєю грою.
Оптимізація та баги. Завершити хотів би класикою, вже те, що зустрічається в кожній грі, але останнім часом хорошо оптимізована гра без багів більше виключення. У наш час різні помилки в іграх виправляються патчами, і це круто. Але не круто, що через це розробники скіпають процес оптимізації, готуючи гру до релізу, часто не приділяють достатньо уваги усуненню тих проблем або просто відкладають цей процес на потім. Бо знову ж таки продадуть, а далі там частина команди допрацює, якщо що. Звісно, сучасні ігри набагато складніші, ніж раніше, але багато з них створюються командами з кількох сотень людей, а не як раніше, які проводять альфа і бета тестування. Проте навіть у випадку найбільших компаній запуск гри часто є лотереєю. Повторюся, особливо в наш час кількість багів може бути небаченою, оптимізації може не бути в принципі, але все це за full price релізять і ніби все окей. Ще смішно, але не смішно, коли гра працювала краще до того самого патча, а патчі, які мали покращити гру, навпаки погіршували ситуацію. Ще ці великі патчі на старті, я не пам'ятаю, коли міг комфортно грати в день релізу. Завжди, от майже завжди краще трохи почекати, поки допилять те, що випливе, а там вже й знижка буде. Про оптимізацію казав, часто на це стали класти болт, бо та для чого оптимізувати, якщо скоро вийде там 5090. Ще й стандарту 30 консольних так званих кадрів теж ніхто не відміняв. Що ж, на цьому в мене все. Пишіть, що вас дратує в іграх, або просто що вас дратує, це також буде цікаво почитати. Нагадую, що в описі ви знайдете всі посилання, Telegram, Twitch, мій мерч. Також дякую моїм спонсорам та патронам за можливість доєднуйтеся. Дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось.